Насправді, насправді, насправді сьогодні відбулася в Печерському районному суді екстраординарна ситуація, коли по брудних, абсолютно неаргументованих звинуваченнях суд підтвердив нібито законність порушення кримінальної справи проти Юлії Володимирівни Тимошенко. Я єдине, чого щиро бажаю, я щиро бажаю, щоб проти цієї судді за такими самими брехливими, брехливими звинуваченнями була порушена кримінальна справа і щоб вона потім нам розказувала всім. А насправді, з юридичної точки зору, те, що ми почули, це абсолютно не аргументація, це абсолютно ніщо, це просто бажання заховатися за якимись частково формальними ознаками, а частково і за неформальними ознаками, лише для того, щоб виконати ті вказівки, які зазначена суддя отримала. Коли ми йшли в Печерський районний суд, Юлія Володимирівна про це неодноразово говорила, ми не очікували правосуддя від цієї судової установи. Насправді, як ми і не очікуємо правосуддя від апеляційного суду міста Києва. Всі, хто бачив справу Луценка, всі, хто зараз був присутній в залі під час розгляду справи Тимошенка, розуміє, що слова правосуддя і Печерський суд – це далеко не однокорінні слова. Тому ми пройдемо цей шлях задля того, щоб мати юридичну можливість звертатися до Європейського суду з прав людини. Я переконаний, що ця судова інстанція, Європейський суд з прав людини, в нормальній встановленій відповідними процедурними регламентними нормами розгляне скаргу Тимошенка і винесе справедливе і обґрунтоване рішення. Іншого рішення, ніж скасовувати сьогодні постанову про порушення кримінальної справи, у суда не було. Дякую.